Мої очікування виправдались на всі 100%. Перший трейлер гри Marvel's Wolverine показали Insomniac Games. Гра 4 роки була в інформаційному полі, і зараз залишився тільки один рік до її релізу. І у нас, по суті, за весь цей час був тільки один тизер. 12 секунд потрібно було минулому тизеру, щоб тримати інтригу всі ці 4 роки. Головну роль виконає Ліам Макінтайр. Сюжет зосередиться на пошуку відповідей про його темне минуле, яке взагалі невідоме йому по мотивам гри. Фінал трейлера підігріває інтерес появою прототипу залізно-фіолетового робота. Хто знає, той знає, що це один з тих роботів, яких зробили, щоб по факту позбутись всіх мутантів. І, як я гадаю, цей сюжет повториться в цій грі. Геймплей робить акцент на швидкості, жорстокості та плавних боях. У грі будуть напружені сутички та насичені екшн-сцени в екзотичних локаціях, від вулиць Токіо та засніженої Канади до кримінального Мадріпуру. Особливу увагу приділено доступності та кінематографічній постановці. Insomniac обіцяє поєднання фірмової динаміки з похмурою історією, що розкриває складний характер Логана. Новий візуальний стиль підкреслено коміксною обкладинкою, створеною художником Джоком. Більше подробиць про гру буде представлено навесні 2026-го. Як я думаю, зараз буде проводитись рекламна кампанія гри. Будуть періодично підкидувати нові скріншоти, може, тизер-трейлери. Но не буду гадати, взагалі я дуже задоволений трейлером та як він виглядає. А ви пишіть, чи ви вже бачили трейлер та як вам гра. Я цю гру пропустив, на жаль, але появились оцінки критиків про нову Silent Hill F. Більшість критиків сходяться на думці, що головною перевагою гри є її атмосфера та сеттинг. Перенесення подій до мальовничої, але моторошної японської провінції 60-х років дозволило розробникам створити свіжу історію, яка водночас зберігає фірмовий дух Silent Hill. Сюжет, написаний відомим автором візуальних новел Рукіші 07, отримав схвальні відгуки за глибоку та непередбачуваність. Журналісти відзначають, що історія досліджує теми психологічної травми, колективної провини та жахливих наслідків зіткнення традиції із сутністю. Візуальний складник також не залишив критиків байдужими. Багато хто називає графіку вражаючою в лапках та однією з найкращих у жанрі. Деталізовані пейзажі, гра світла й тіні та дизайн монстрів, натхненних японськими фольклорами, створюють унікальний та незабутній досвід гри.
Критикують насамперед технічний стан. На ПК катсцени зроблені в 30 FPS, а також присутні незначні проблеми з продуктивністю. До PS5 Pro версії аналогічні претензії. Водночас акцент на протагоністці може залишити змішані враження після першого звичайного проходження, яке не задовільнить своїм раптовим фіналом та короткотривалістю всього 10 годин. Тут треба одразу зрозуміти, що без New Game Plus, це ще плюс 10 годин проходження, просто немає сенсу в цю гру грати. Такі видання, як IGN та GameSpot, поставили грі 9 з 10, вихваляючи саме візуальний стиль, сценарій та моторошну атмосферу. The Gamer оцінив гру на 4,5 з 5, назвавши її впровадженим кроком, який закріплює повернення культової серії. Як на мене, це чудові результати, адже враховуючи, наскільки ризикованим був крок Konami змінити звичне середовище для серії гри. Однак із кількістю гравців ситуація наступна. На піку Silent Hill F у Steam зібрав одночасно близько 21 тисячі осіб менше, ніж 23 600 у Silent Hill 2 Remake і значно менше, ніж у інших успішних ігор у цьому році. Ubisoft анонсувала доповнення до Avatar Frontiers of Pandora. Ubisoft оголосила про вихід доповнення From the Ashes of Avatar Frontiers of Pandora в цьому новому своєму трейлері. Доповнення з'явиться на всіх платформах 19 грудня цього року, в той же день, коли відбудеться прем'єра наступного фільму Джеймса Кемерона «Аватар. Вогонь і попіл». За словами студії, історія розгорнеться на західних землях Пандори і буде помітно похмурішою за основну гру. У трейлері також показано, що в доповненні зійдуться нові механіки, включаючи режим від третьої особи, який додадуть в гру 5 грудня, за 2 тижні до релізу доповнення. Головним героєм стане Со Лек, який пережив засідку, влаштовану кланом Еша в союзі з РДА. Втративши близьких, він відправиться в небезпечну подорож, рухомий жагою помсти і прагненням захистити свою сім'ю. Креативний директор Massive Entertainment Омар Буалі зазначив, що From the Ashes запропонує більш похмуру і особливу історію, нові бойові механіки і глибоке занурення від першої, так і від третьої осіб. Розробники обіцяють посилити драматизм в оповіді і подарувати гравцям новий похід на західний фронтир.
З'явились перші скріншоти з ремейку Assassin's Creed 4 Black Flag. Сьогодні в мережі з'явились скріншоти, на яких, як стверджується, представлений майбутній ремейк Assassin's Creed 4 Black Flag. Чи є ці скріншоти справжніми, зараз невідомо, але дуже схоже на те. Незважаючи на низьку якість скріншотів, можна помітити графіку, що сильно покрасила щодо оригінальної гри. Ймовірно, офіційний анонс ремейку вже зовсім скоро, можливо, навіть у жовтні. За даними інсайдерів, реліз ремейку заплановано на початок наступного року, орієнтовано, у березні, можливо. На двох скріншотах головний герой перебуває в барі, на іншому він біжить по даху одного з будинків. Анонсована Palworld Palfarm. Відома та всіма улюблена в минулому гра Palworld отримала свій спін-офф. Цього разу акцент зроблено не на виживанні, як в оригіналі, а на сільському господарстві та спільній роботі. Кожен пал володіє унікальними вміннями. Одні займаються посівами, інші доглядають за грядками, а хтось допомагає збирати врожай або створювати предмети для розвитку ферми. Події розгортаються на острові, повному незвичайних істот і місцевих жителів. Гравці зможуть зміцнити відносини з ними через повсякденне спілкування, спільну працю і подарунки. За словами розробників, дружба з палами або жителями острова може перерости в щось більше, а іноді саме вони допоможуть познайомитись з кимось особливим. Крім цього, в Palfarm є ринок, де можна продавати врожай і крафтити товари, а також знаходити рідкісні предмети. У 2025 році Microsoft збирається зробити рекордні інвестиції в Xbox Game Pass.
Here we go.
Як повідомив керівник програми ID Xbox Кріс Чарлі в бесіді з Eurogamer, в 2025 році Microsoft планує вкласти в Game Pass більше коштів, ніж будь-коли раніше. За його словами, інтерес розробників до платформи зростає. Більшість студій, які вже випустили ігри в Game Pass, прагнуть розміщувати там і майбутні ігри. В результаті ми уклали угоду з більш ніж 150 партнерами і продовжуємо щорічно обговорювати нові угоди з сотнями команд. Відзначається, що минулого року Microsoft вперше підписала угоду з понад 50 студіями, а нинішній період став найбільшою інвестицією в Game Pass на сьогоднішній день. Компанія заявляє, що, як і раніше, націлена на розширення каталогу, роблячи його максимально різноманітним і цікавим для гравців. Фінансові звіти підтверджують ефективність стратегії. За даними Microsoft, Game Pass щорічно приносить близько 5 мільярдів доларів. При цьому аналітики відзначають, що такі масштабні інвестиції можуть вплинути не тільки на майбутнє самого сервісу, але й на всю індустрію загалом.
У мережі з'явився перший трейлер аніме за Death Stranding. Хідео Кодзіма представив на презентації Beyond the Strand дебютний трейлер аніме за Death Stranding. Адаптація отримала підзаголовок «Маскуїто». У трейлері показано, як Сем Бріджес бореться з невідомим персонажем у масці. Незважаючи на появу головного героя оригінальної гри, сюжет аніме буде повністю оригінальним. Сама історія розповість про героя, який може щось забрати. Режисером шоу став Аурон Гузіновський, відомий за серіалом «Виховані вовки» та фільмом «Контрабанда» з Марком Волбергом. Особливу увагу привернула мальовка гри. Вона мені дуже сподобалась, чесно кажучи. Це не нагадує щось, що вже було, а абсолютно нове. Поки більших подробиць про аніме немає, но як тільки появиться, я зроблю віддільний випуск, де все розповім. Видання Forbes вивчило звітність компанії Disney та виявило цікаві подробиці щодо вартості виробництва провального серіалу «Аколіт». Відповідно до звітності, загальні виробничі витрати для студії Disney становлять близько 230 мільйонів доларів. При цьому підсумкова цифра може бути трохи вищою, оскільки деякі витрати не були остаточно враховані, проте їх обсяг не визначають. Бюджет шоу серйозно перевищив початкові плани. Частину витрат студії вдалося компенсувати завдяки податковим пільгам та зйомках у Великобританії, що дозволило повернути близько 43,8 мільйонів доларів. Таким чином, фактичні втрати на виробництві оцінюються у 187 мільйонів, і логічно, що продовження і в помині ніхто не буде робити. Хіба що вони б хотіли ще більше збитків. Що кажуть критики про Ghost of Yotei, копію Ghost of Tsushima? 25 вересня ігрові видання опублікували перші огляди пригодницького екшену Ghost of Yotei. Нова гра від студії Sucker Punch, яка є наступницею Ghost of Tsushima, отримала переважно схвальні відгуки та високі оцінки на агрегаторах Metacritic та OpenCritic. Реліз гри відбудеться 2 жовтня ексклюзивно для PlayStation 5. На агрегаторі Metacritic гра отримала середній бал у 87% на основі понад 100 рецензій для версії PS5. Схожа ситуація і на OpenCritic, де середній бал становить 89% за підсумками більш ніж 60 оглядів. При цьому 96% журналістів рекомендують гру до проходження. Якщо пригадати оцінки оригінальної Ghost of Tsushima у 2020 році, то вони були схожими. Тоді гра отримала 83%, а її режисерська версія була оцінена вище на 97 і 95% на ПК.
Критики залишились в захваті від жорстокої та різноманітної бойової системи, цікавої історії та насиченого відкритого світу. Окремої похвали заслуговують мальовничі пейзажі, велика кількість контенту та відмінний технічний стан гри на релізі. Серед недоліків оглядачі відзначають надмірну контрастність проєкту, який часом надто сильно нагадує попередню частину. Також до мінусів віднесли вже знайому формулу відкритого світу, нудні секції з паркуром та слабкий штучний інтелект ворогів у стелс-епізодах. З нагоди близької прем'єри Sony також випустила релізний трейлер. Версія для комп'ютерів поки що не анонсована, і я навіть чесно не знаю, коли вона буде анонсована. Хоча, знаєте, попередниця цієї гри з'явилась на ПК тільки через 4 роки після її релізу на PS5 Pro і PS4, тож, ну, для мене просто це не дивина. Актриса, зігравши Ізабеллу Торізі, кохану Енцо Фаварі, розповіла, що в розробці перебуває продовження нещодавньої «Мафія The Old Country». Канал Babel Nakeds, який бере інтерв'ю в різноманітних акторів ігор, які грали головні або ж другорядні ролі, запросив до себе Ізабеллу Торізі, де вона обмовилась, що чула про плани на продовження. Більше жодних подробиць актриса не поділилась. Невідомо, чи буде майбутня гра продовженням сюжету The Old Country, однак з огляду на те, що про плани компанії відомо Конті, можна припустити, що в сиквелі братиме участь Ізабелла. Майстерня Pure Art. Примітно, що фігурка має шарнірну конструкцію з повністю рухомими кінцівками. Замовлення такої репліки коштуватиме 400 євро. Фігурка Цирі далеко не єдиний продукт Pure Art. Раніше в компанії представили надто дорогу статуетку Геральта за всі 4000 євро та колекційний шолом Ередена. Гір місіях та екіпіруванні. Розробники рекомендують перезавантажити гру, щоб оновлення коректно встановилось. Головне в апдейті прямо зараз я вам висвітлю на екрані, щоб ви могли з ним ознайомитись та переглянути повний список нововведень, тобто це зміна героїв, геймплей, екіпірування, інтерфейс, нагороди та прогресії та багато іншого. Тож, якщо ви збираєтесь грати зараз у гру або починати її проходити, то це найкращий для вас час. Тож, це все. Хочу всім подякувати, хто додивився це відео до кінця, хто підтримав його лайком і коментарем. Ще раз хочу всім подякувати. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. До зустрічі, па-па!